Привіт, друзі, з вами Даня, і ви на моєму новому відео. Коротше, хочу вам показати один фокус. Беремо. Блін. І тепер. І дивіться. Робимо так. Дивіться. Бачили? Зараз знову. Диві... Блять. Сука. І дивіться. Бачили? Бачили? І останній раз. Ти, ви це бачили? Як? Як от як? Розкажіть, як? Окей, давайте знову. Якщо Бог є, то він то ложка пер- вилка перевернеться. Як, вибачте, як це працює? А ну зараз знову. Е, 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 е. Я щось прикольно зрозумів. А ну-ка, вот так. Бля. Як? От, друзі, розкажіть мені, будь ласка, як це працює? Во, свидетель. Ну і коротше, друзі, всім пока. Це було моє коротке відео. І всім пока.